Друзяхи, всім привіт! Компанія МОТОР Україна. Сьогодні ми нарешті застали зібраний кентавр 504 UE. Ця модифікація йде на 28 резині з компресором, з розширювальним бачком, з дугою безпеки, з реверсом. Коротше, повний фарш. Давайте подивимось, що в цей трактор впіхнули, що він з себе представляє, скільки коштує. Почнемо з двигуна. Двигун, звичайно ж, КМ495, 4 циліндра має, ось бачимо. На цих моделях установлений компресор з ресівером, він знаходиться з цієї сторони. Так, два насоси по стандарту, генератор на 350 Вт зарядки і стартер редукторного типу. Передні мости на кентаврах поставили вже посилені 50-го типу, редуктор 50-го типу. Гідропідсилювач у вас стоїть в захисній оболонці на передній частині. Металеві крила повністю спереду встановлені на досить таки товстих кронштейнах. Значить, по навісним противагам 6 штук по 11 кг, 66 кг давить наперед. Маємо 4 лінзи освітлення, поворотники. Ця передня частина йде пластикова. Також на передній частині у вас знаходиться цей ящик для інструментів. Тут одразу бачимо інструменти для шприцювання, якийсь базовий набор. Коротше, все, що потрібно для першого обслуговування трактора. Так, по резині 12,4 на 28, диски розборні. Також маємо 25 кг навантаження наперед. Передній диск не розборний, 8,3 на 20. Кліренс просто бомбічний, величезний. Ще ізюмінка цього трактора — це, по-перше, розподільник на 4 гідровиходи з кранічком. І, по-друге, це у вас іде, получається, виносний важель, і сама гідравліка іде отакого от шарнірного типу, як на скаутах. Багато моделей хотіли собі таке отримати, але чомусь поки що поставили тільки кентаври. Хоча, друзі, ну, така система реально набагато цінніша і набагато краща, ніж звичайне яблуко, яке йде на 40-х і 50-х тракторах. Це якраз та границя, де у вас перетинається, грубо говоря, і маленьке обладнання на міні-трактор, і вже можна ставити якісь там, допустим, культиватори пружині, які йдуть на 28-х пальцях, і доводиться переварювати пальці, потім ламаються. Тут вже цього робити не потрібно. Також звертаю увагу, що тут чулок просто бомбезний. ТД 1904 модель, це, в принципі, посилена модель заднього чулка, яка йде і на великих тракторах, тобто 75-х, 90-х тракторцях. Сама гідравлічна система у вас два виносних гідроциліндра. Примусова гідравліка може підняти тону, шестишліцевий вал відбору, дві швидкості. Так, вихід з ресівера у вас. Теж в комплекті вже з пістолетиком отаким от. Я думаю, що він, слухайте, треба його буде чимось отут от якоюсь проволочкою мотати, тому що він отак от бах-бах-бах і просто у вас злетить в один прекрасний момент. 100% даю, що треба його фіксувати, іначе потеряєте. Так.
Значить, по гідровиходам сказав, по цьому сказав. Всі тракторці вже з модифікацією F і S отримали отакі от дуги безпеки. На них можна додатково встановити козирьок, але в цілому їх предназначення в чому? Коли у вас задирається передок і трактор ну, так він може їхати на задніх колесах, він починає задиратися, опрокидуватися, щоб оця дуга безпеки, щоб просто його зупинила, щоб вас, грубо говоря, не прибило трактором. Так, з обох сторін маємо підйомний механізм. Педальки йдуть з резиновими накладками. Це у нас повністю гідравлічна система і гідровиходи. Є отакий органайзер, блокування диференціалу, повишені, поніжені. Стандартна куліса у нас бокова, 4 передач має. Крамер сидіння з регулюванням жорсткості, вон, до речі, кілограми там вказані. Воно йде з підлокотниками. З цієї сторони у вас, зараз, секундочку, з цієї сторони у вас йде реверс і підключення. Це ось підключення повного приводу, це у вас реверс, він біля керма знаходиться. Також моделі отримали великий РК-екран з вбудованою приборною системою. В комплектації ZIP, перемикання там іде швидкостей валу відбору, є ручник, тобто повний фарш. Трактор, до речі, мені дуже подобається, дуже класно зроблено. Сама, блін, дощик полив, так не дуже зручно. Сама система педалі вже йде підвісного типу, з накладками такими резиновими, що дуже зручно, до речі. І отакий от простенький, але в принципі робочий ручний газ. Значить, такий трактор на сьогоднішній день з доставкою, з повним пакетом документів коштує 9200 доларів. Замовити можна його у нашої компанії. Номер бачите на екрані. Якщо ви наш підписник, можемо зробити невеличку знижку. Доставка без передоплати в будь-яку точку України. Всім гарного дня! З вами була компанія МОТОР Україна. Пока-пока.